Вітаю на уроці української літератури. З вами Людмила Лінкевич. Чи знаєте ви, що існує така наука, як гелотологія? Вона виникла в 70-х роках минулого століття. Гелос у перекладі з грецької означає сміх. Ця дисципліна вивчає вплив сміху на людину. Як часто ви усміхаєтесь протягом дня? З якою людиною легше налагодити стосунки – з веселою чи з насупленою? Однозначно, що сміх протягом усього існування людства позитивно впливав на емоційну сферу кожного та кожної. Чи сформувалися б ми як сильна нація, коли б не мали такого стійкого почуття гумору? Це питання риторичне, тобто не потребує відповіді. Ще не доведено, що сміх продовжує життя, але вченими з'ясовано вплив сміху на покращення здоров'я. Українці та українки вміло користувалися сміхом як зброєю проти нелегких випробувань долі. Твір Василя Симоненка «Цар Плаксій та Лоскотон», який ми вивчатимемо сьогодні, покаже приклад того, як добрий гумор може подолати зло й відновити справедливість у суспільстві. Цю віршовану казку письменник створив усього протягом однієї години. Першим читачем був його маленький синок Олесь. Люблячий батько довіряв своїй дитині. Рядки, які Лесик запам'ятав, він друкував, а решту допрацьовував. Напевно, саме тому багатьом дітям подобається ця казка. Родом Василь Симоненко із славетної Полтавщини. Вихованням хлопчика займалася мама, учителька та дідусь Федір, який любив співати й у всьому підтримував онука. Школа була аж за 9 кілометрів від їхньої хати, але Василь навчався за будь-якої погоди. Був дуже здібним хлопцем, проте одного разу таки отримав двійку. Ні, він завжди все виконував сумлінно, але у творі на тему «Моє щасливе дитинство» по-чесному написав лише одне речення: «У мене щасливого дитинства не було». Воєнні та повоєнні роки дійсно були дуже важкими для родини Василя. Чи правильно, на вашу думку, була оцінена робота майбутнього письменника? Школу Василь Симоненко закінчив із золотою медаллю. Далі обрав фах журналіста. У творчості висловлював любов до рідної землі, тому й був неугодний тодішній владі. Отож, розпочнімо із назви казки «Цар Плаксій та Лоскотон». Це імена двох головних персонажів. Зрозуміло, що цар повинен постійно плакати, якщо у нього таке ім'я. І не дивно, що він править Україні сльозолий. Його дратують усі, хто сміється, тому з-під руки правителя постійно виходять накази щодо покарання щасливих, веселих людей. А ще Плаксій любить пити сльози дітей, тобто горе інших приносить йому задоволення. Хто ж такий Лоскотон? Що робить людина, коли її хтось лоскоче? Звісно, вона сміється і від того стає щасливішою.
Увечері до домівок простих людей приходив Лоскотон і розважав діток. Чи подобалося це царю? Очевидно, що ні. Він усіма силами намагався схопити дядька Лоскотона й ув'язнити. У 2019 році за мотивами казки Василя Симоненка вийшов мультик «Цар Плаксій та Лоскотон» режисера Адріана Сахалтуєва. Пропоную подивитися його початок.
Там, де гори і долини, де гуляє вітровій, там цвіте краса країна з дивним ім'ям Сльозолий. І колись в країні тій був на троні цар Плаксій. Голова його, мов бочка, очі ніби кавуни. Плаксія було три дочки і Плаксивих три сини. Старша звалася Нудота, середульшенька Вай-Вай, третя донечка Плакота. Всі сльозливі через край. А цареві три сини так і звались Плаксуни. Отака була сім'я у царя у Плаксія. Цілі дні вони сиділи, голосили та сопіли, та стогнали та ревли, сльози відрами лили. Цар Плаксій велів сердито: Хай із ними день при дні плачуть всі в країні діти, бо сміятись і радіти у моєму царстві ні. Хто всміхнеться, в часі тім я того негайно з'їм. Ще була у Плаксія грізна гвардія своя. В ній служили молодці, забіяки сльозівці. Хто сміявсь, вони хапали і нагайками шмагали. Так що в царстві тому скрізь вистачало плачу й сліз. Цар любив, як плачуть діти, бо любив їх сльози пити. Отакий був цар Плаксій, Україні сльозолий. Але в тому диво царстві, зневажаючи закон, жив у мандрах і митарстві добрий дядько Лоскотон. Він приходив кожний вечір, хай чи дощ іде, чи сніг, до голодної малечі і усім приносив сміх.
Мав він вдачу, теплу й щиру, ще й лукавинку в очах. І була накидка сіра в Лоскотона на плечах. Лоскотливі мав він вуса, і м'якенькі, наче пух, і м'яке волосся русе розсипалося до вух. Він як прийде, залоскоче, то сміється, хто й не хоче. Тільки де він появлявся, зразу плач там припинявся. І приходив до усіх голосний та щирий сміх.
Розгляньмо значення декількох слів. Митарство – тяжкі переживання, труднощі. У митарстві та у мандрах жив, зневажаючи закон, добрий дядько Лоскотон. Зневажати – це виявляти презирство, неповагу до кого чого-небудь, нехтувати чимось. Як ви гадаєте, це добре чи погано зневажати закон царя Плаксія? Насправді зневага – це погана риса, але читачі та читачки розуміють незвичайну сміливість Лоскотона, бо він своїми вчинками виказує протест жорстоким правилам у країні сльозолий. Лукавинка – деяка хитрість, кмітливість. Лукавинка була постійно в погляді Лоскотона. Сміх допоміг персонажу упоратися із труднощами. Пригадайте, де чоловік носив сміх? Так, у розмальованій торбинці. Зовсім не дивно, що цар хоче заарештувати Лоскотона. Видається наказ про те, що чоловік, який упіймає злісного порушника, зможе одружитися з однією з дочок Плаксія – із Нудотою, або із Плакотою, або із Вайвай. Читаємо в казці. Розізливсь тоді Плаксій, цар країни Сльозолий. Гнівно він гукнув із трону: «Гей, ледачі сльозівці, хто впіймає Лоскотона, буде муж моїй дочці. Хто його посадить в льох, вибирай одну із трьох. Бо уже цей Лоскотон скоро нам розвалить трон. Що тоді ми будемо пити, як не будуть плакать діти?» І завзяті сльозівці понеслись у всі кінці, щоб скарати по закону баламута Лоскотона. Баламут – той, хто сіє неспокій серед людей, підбурює на заворушення, виступи. Нишпорки царя скрізь шукають веселого чоловіка, але не можуть упіймати, бо прості люди переховують Лоскотона. Найбільше зацікавлений у пошуках володаря сміху капітан Макака, бо дуже хоче стати зятем Плаксія. Подивімося уривок мультика.
Був тоді у Плаксія лютий посіпака, віроломний, як змія, капітан Макака. Так хотілося йому царським зятем стати, що ні разу в ту зиму не лягав і спати. Все ходив, усе він слухав і нарешті все рознюхав. На світанку Лоскотон, насмішивши діток, у міцний поринув сон між кленових віток.
А лукавий капітан підікрався змієм і Лоскотонові аркан зашморгнув на шиї. Руки вивернув назад, міцно спутав ноги і мерщій у плаксоград рушив у дорогу. Лоскотона посадили за вузенькі грати, а в палаці порішили: Час весілля грати!
Капітана Макаку названо Посіпакою. Посіпака – прислужник, готовий допомагати в будь-яких діях, переважно ганебних. Гадаю, що багато хто з вас бачив американську анімаційну комедію «Посіпаки» англійською «Міньйонс», у якій посіпаки – це маленькі жовті помічники лиходіїв, які існують з давніх давен. Аркан – це довгий мотузок, за допомогою якого ловлять коней та інших тварин. Саме такою мотузкою макака зловив Лоскотона й доправив до в'язниці. Дивним веселощам царя немає меж, бо на радощах усі в палаці ридма riдають. Таке поєднання непоєднуваних понять в літературі зветься оксиморон. Цитую. У палаці кожен скаче, та від щастя гірко плаче, ллються сльози, як ріка. Бачте, радість в них така. Звісно, сльози радості теж бувають, але не гіркі. Що ж станеться з Лоскотоном? Невже він так і залишиться ув'язненим? Про це довідаємося на наступному уроці. Чи допоможе чоловікові його весела вдача? А зараз пропоную перейти до конспекту, щоб виконати завдання та до тестів. Пам'ятаймо, сміх для людини – це міцна зброя в боротьбі з лиходіями. Бажаю успіхів, до зустрічі!